Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу про роздачу, на якій ми з вами можемо заробити дуже багато грошей. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми можемо заробити тисячі доларів від біржі Z K E Exchange. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням, ось просто нажимаєте, і пройти реєстрацію. Пишемо свій емейл, придумаємо пароль, ставимо галочку та нажимаємо на кнопку Sign Up. Так, після цього на вашу пошту прийде код. Вводимо цей код і нажимаємо на кнопку Confirm. Далі ми авторизуємо через свою пошту та пароль, який ми вказали при реєстрації. Знову ж таки вводимо код, який прийшов на нашу пошту, і нас перекидає на саму біржу. Далі ми вгорі нажимаємо на іконку людини, тобто на профіль, нажимаємо на кнопку Unverified, тобто пройти верифікацію, і нажимаємо на кнопку Start Now. Далі ми вибираємо Other, тобто інші країни, і нажимаємо на кнопку Continue. Вибираємо Ukraine і вибираємо документ, через який ми бажаємо пройти верифікацію. Це може бути ай ді-карта, закордонний паспорт або ж водійське посвідчення. Завантажуємо фотографію свого документа. Далі ми нажимаємо на кнопку I'm Ready і робимо селфі обличчя. Потрібно буде покрутити головою за часовою стрілкою. Далі ми нажимаємо на кнопку Next і бачимо, що наша верифікація успішно одобрена. Далі ми нажимаємо на розділ Assets, тобто кошельок, гаманець, і нажимаємо на кнопку Deposit. І тут ми копіюємо свою адресу і закидаємо кошти на біржу через будь-яку криптовалюту. Ось, приміром, я закинув через ю ес ді ти мережа ті ар сі двадцять. Можна закидати будь-яку суму, це ні на що не впливає. Ось бачимо, що я закинув сто п'ятдесят шість доларів ю ес ді ти, вони мені успішно пройшли, після чого я нажимаю на розділ е, фьючерси. Далі нажимаю на кнопку Open Long, тобто відкрити лонг. Е, ставлю тут максимальне кредитне плече, тобто сто двадцять п'ять ікс, і нажимаю на ось ці от дві стрілочки. І тепер я переводжу сто п'ятдесят шість доларів із спот рахунку на фьючерсний рахунок, для того, щоб можна було торгувати на фьючерсах. Далі я знову ж таки ставлю сто двадцять п'ять ікс, вибираю Market Order, нажимаю на сто відсотків і нажимаю на Open Long, тобто відкрити угоду. Знову ж таки нажимаю на Open Long і бачимо, що моя угода вже успішно відкрита. І ми цю угоду відразу закриваємо для того, щоб не втратити власних коштів в разі того, якщо угода буде мінусова. Ось відкрили угоду і зразу її закриваємо. Нажимаємо на кнопку Close, нажимаємо знову ж таки на Market на сто відсотків і нажимаємо на кнопку Confirm Close.
Так, е, знову жмемо на Close Long, і наша угода успішно закрита. Е, можна ще е, повторити ці всі маніпуляції багато разів для того, щоб зробити чим більший торговий оборот. В чому суть? Дивіться, відповідно до вашого торгового обороту, обороту на біржі вам нарахують токени проекту Z K B. Тобто Z K B – це токени цієї біржі. Приміром, якщо я відкрив одну угоду на сто п'ятдесят доларів з кредитним плечем сто двадцять п'ять ікс, то я зробив торговий оборот у вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Відповідно, мені через сім днів нарахують вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят токенів Z K B. Так. Зараз я покажу, як вивести власні кошти. Ну, ви зрозуміли, що тут чим більше ми торговий оборот робимо, тим більше токенів ми отримаємо. Ось нажимаємо на розділ Assets, нажимаємо на ось ці от дві стрілочки біля нашої криптовалюти і тепер переводимо із ф'ючерсного рахунку на спот рахунок. Нажимаємо на кнопку Confirm і бачимо, що наші кошти вже на спот рахунку. Тепер ми можемо їх, власне, вивести. Нажимаємо на кнопку Without і бачимо, що нам необхідно встановити попередньо двофакторну аутентифікацію для цього. Нажимаємо на кнопку Setting, нажимаємо навпроти Google Authenticator на кнопку Bind і встановлюємо двофакторну аутентифікацію. Після чого ж таки нажимаємо на кнопку Вивід, пишемо свою адресу, ставимо максимальну суму і нажимаємо на кнопку Вивід. Вводимо код з нашого, з нашої двофакторної аутентифікації і бачимо, що через дві хвилини мені успішно прийшли кошти на мій аккаунт в біржі Binance. Тобто з виводом ніяких проблем немає, через дві хвилини вони відразу виводять кошти. Тепер давайте детальніше поговоримо про цю акцію і чому ми можемо на ній заробити дуже багато грошей. Ось нажимаємо на цей от банер вгорі і читаємо детальні умови. Бачимо, що цей airdrop буде тривати до тридцять першого серпня або до моменту, коли вони не роздадуть всі токени, які виділили на дану акцію. Так. Бачимо, що відповідно до вашого обсягу торгів на біржі вам будуть нараховані токени Z K B. Також, запрошуючи друзів по своєму реферальному посиланню, ви будете отримувати від десяти до п'ятдесяти відсотків від їхнього торгового обороту в токенах Z K B. Та п'ятдесят найкращих трейдерів тижня по обсягу торгів будуть отримувати додаткові нагороди в токенах Z K B. Так. Торгувати можна на спот або ж на ф'ючерсах в будь-якій торговій парі. Кожного тижня вони будуть вам нараховувати токени Z K B за попередні сім днів ваших торгів на біржі. Для прикладу, якщо ви зробили загалом торговий оборот е, в такій-то сумі, то вам прийде на баланс рівнозначна кількість токенів Z K B. Тобто обсяг ваших торгів дорівнює кількості токенів Z K B, які ви отримаєте. Якщо ви запросите по своєму реферальному посиланню вісім друзів і більше, то будете отримувати п'ятдесят відсотків від їхнього торгового обороту в токенах Z K B. Тобто плюс цієї роздачі в тому, що ми, по-перше, отримуємо безкоштовно токени Z K B в тій кількості, які, на яку ми зробимо торговий оборот. Тобто, якщо я зробив торговий оборот на сто доларів, відповідно, я і отримаю сто токенів Z K B. Якщо я відкрив фьючерсну угоду, приміром, загалом на десять тисяч доларів, то я і отримаю десять тисяч токенів Z K B. Ну, тобто суть ви зрозуміли. І плюс в тому, що якщо я запрошу свого друга, і він на сто доларів відкриє торгову, одну торгову угоду з плечем сто двадцять п'ять ікс, то відповідно він отримає дванадцять тисяч токенів, і я отримаю за його ще шість тисяч токенів Z K B. Тобто, по суті, ми можемо заробити гроші і на собі, і на кожному запрошеному другові. Також топ десять найкращих трейдерів по обороту отримають один мільйон токенів Z K B. З одинадцятого по двадцяте місце отримають півмільйона токенів, і з двадцять першого по п'ятдесяте місце сто тисяч токенів Z K B. Також кожного тижня вони будуть обирати по п'ятдесят випадкових людей, які зробили торговий оборот на спот або на ф'ючерсах більше ста доларів, і будуть серед них ділити сто тисяч токенів Z K B. Ось ми можемо побачити, що на даний airdrop виділено десять відсотків токенів. Бачимо, що лістинг даного токена запланований в другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, тобто цього року. Вони планують залістити цей токен на власній біржі, тобто Z K E Exchange, і також планують залістити цей токен ще на декількох інших біржах. Я також бачив, що партнерами, що вони є партнерами таких бірж, як Poloniex, Binance, Bitfinex, тож цілком можливо, що лістинг даного токена відбудеться і на цих біржах. Я б рекомендував вам за цей весь період даного airdropа, тобто весь березень, квітень, травень, червень, липень та серпень, торгувати виключно тільки на цій біржі, бо тут потенційно можна заробити дуже багато грошей на своїй торгівлі та на торгівлі кожного запрошеного вами друга, оскільки загальний обсяг торгів буде дорівнювати кількості токенів Z K B, які ви отримаєте. Тому рекомендую вам обов'язково зробити дану роздачу, оскільки тут можна залутати досить багато грошей. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.